Тимчасовий захист українців, острів Tenerife, про медицину. Конкретно ви запитували про бронхіт обструктивний. Ну, був у нас уже такий. Звертались ми вже до лікарні з таким самим питанням, на жаль. Значить, як це виглядало? Ми прийшли, тут є відділення швидкої допомоги педіатричне. Нас прийняли, оглянули, значить, виписали нам рецепт. Ми пішли з тим рецептом, значить, в аптеку із тархетою санітарією, така синя карточка на Tenerife видається в лікарні. І цю карточку пробивають, значить, дивляться, який у нас світиться рецепт, і по тому рецепту видають. Там вийшло щось порядка, зараз скажу. Там велика просто йде знижка, яка саме, я ще не знаю, не так і не зрозуміла, але дуже велика знижка. Тобто, коли педіатр виписувала рецепт, там була одна сума, а по факту ми заплатили щось до 5 євро. Це з урахуванням такої пшикалки спеціальної, спеціального прибора, щоб дитина це вдихала. Ну і виписали ібупрофен. Якщо так ібупрофен, до прикладу, коштує порядка 6-7 євро дитячий, то так ми платимо скільки центів, 80 чи 90. Дуже велика знижка. Отакі справи. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.